Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Три з половиною мільярди. На що б ви думали, три з половиною мільярди хоче у дві тисячі двадцять п'ятому році витрачати Офіс президента? Думаєте, військовим? Ні. Може, на соціалку? Ні. На утримання президента і його команди. Коли Зеленський прийшов до влади, ми всі добре пам'ятаємо, що він казав, що та, навіщо взагалі багато грошей на оцей апарат, так? Президентський, ну і так далі. І ось тоді, на той момент, коли він став президентом, десь було дев'ять з гаком мільйонів. Пройшло вже скільки років, і що ми бачимо? В дві тисячі двадцять п'ятому в нас виділять, виділили три з половиною мільярди. Знаєте, люди в соцмережах вже навіть встигли порахувати е, цю суму, скільки ж це буде в день виходить. Скажу вам так, це виходить майже десять мільйонів. От скажіть мені, на що можна витратити в день десять мільйонів? Ну от, е, я навіть не уявляю, якщо чесно. А далі ще цікавіше, якщо порахувати, яка ця сума буде за хвилину, то виходить, що за ці гроші можна утримувати трьох пенсіонерів, правда, на місяць. І отут складається враження таке, знаєте, якась е, ситуація абсурду. Ну, щось тут не так, правда? Е, не можна такі астрономічні суми витрачати на президента. Тим паче, коли в країні, е, скажімо так, м'яко сказано, не все добре. Я не знаю, вибачте, чи може щось я не так кажу. Я не знаю, може військовим на зарплату краще, чи давайте пенсіонерам пенсії добавимо. Е, нам казали, що не вистачає грошей е, на зарплату військовим. Е, для цього підняли податки, правильно? Е, е, виявляється, що е, те, що там нічого що не вистачає військовим, головне, щоб вистачало на офіс президента. Ну, ось така якась, знаєте, виходить е, незламна потужність якась така виходить. А пам'ятаєте, як Зеленський казав от е, на самому початку? Нафіг кортежі, там, нафіг ці дачі, так, ну і так далі по списку. Що ми маємо? Самі бачимо, що маємо. Питань нема. Потужна незламність. Ну, якось так. Е, їдемо далі. З останнього, е, такі, з останнього абсурду. Е, повернувся Тищенко. Е, отак, знаєте, чудово так, обіймається з депутатами. Е, виявляється, що в нього закінчився домашній арешт, е, який, знаєте, ну, ну забули, розумієте, забули продовжити йому домашній арешт правоохоронці. Ну, ну забули вони це зробити. Хтось здивований цьому? Я думаю, ніхто не з- Я не здивована, ви не здивовані.
Як же ж тепло зустрічають, ось подивіться на це фото, як тепло зустрічають слуги кума Єрмака. А реакція суспільства, ну, як каже наш президент, це якась ху... Ви знаєте, як далі. Якщо я буду так казати, то YouTube це не, не, не буде сприймати. Так от реакція цієї ху владу не хвилює взагалі. Тож розслабляємося, дорогі глядачі. А далі вже просто якийсь маразм. Україна готова надати чоловікам, які перебувають за кордоном, роботу на оборонних підприємствах та бронювання, заявив е, в нас очільник Мін'єду Олексій Чернишов. Тобто він сказав, що в нас дефіцит професіоналів і дефіцит спеціалістів, і більшість з них Україна готова бронювати від військової служби. Знаєте, в цій заяві все супер, крім одного нюансу. Е, ну, не вірять більше люди, розумієте? Не вірять більше люди от цим заявам, розумієте, заявам оцих людей з команди Зеленського. Це добре можна побачити, читаючи коментарі в групах наших біженців. От просто почитайте, і там все буде зрозуміло, знаєте, от вірять в таке, ну, мабуть, тільки одиниці. Тому, ну, не вірять, не вірять люди, от і все. А далі парадокс. От дивіться, от Чернишов таке заявив. Тепер трошечки прокрутимо назад. На початку тижня нардеп «Слуга» Олександр Федієнко заявив, що деякі з заброньованих можуть бути мобілізовані. А ось потім, вслід за ним, вже Чернишов у Варшаві запрошує громадян повернутися з-за кордону і бути заброньованими на оборонних підприємствах. Тобто, знаєте, розумієш, що говорять так, ото, знаєте, як кажуть, ото від, від балди говорять, і права рука не знає, що робить ліва рука. Ну, от, отак вони керують державою. Ну, і наостанок. Пам'ятаєте, як оцей депутат, я, якщо чесно, я навіть вже не пам'ятаю, як його звати, <clears throat> та й не хочу пам'ятати, якщо чесно, який казав, що продайте собаку і заплатіть за комуналку. Пам'ятаєте цей випадок? Я думаю, що всі, мабуть, пам'ятаєте. Так от, ситуація повторюється. Щоб ви розуміли, ситуація повторюється. Ну, це «Слуга народу», тому тут, знаєте, якось здивуватися особливо не треба. Ось інше «Слуга народу» радить змінити роботу, якщо не влаштовує зарплатня.
Знаєте, е, мабуть, цей досвід, е, я не знаю, отриманий в «Слузі народу», е, він дає якось про себе знати. От я не знаю, як це пояснити по-іншому. Хочу зацитувати. «Змінюйте роботу», порадив нардеп від «Слуги народу» Костюк українцям, яких не влаштовує зарплата в Україні. Тобто, розумієте, не чиновники винні в тому, що зарплата якась не така, а, а винні люди, винні люди, прості українці, яким щось там не подобається. Ну, не подобається, міняйте роботу, значить. Тобто, все дуже просто, знаєте, от, от дуже просто. Знаєте, от прості рішення, і все, про це все сказано. Знаєте, а в мене ось на, на, напрошується інше. А може, треба змінити депутатів? Може, треба змінити чиновників? Може, в цьому криється все? От. Як ви думаєте, дорогі глядачі? Е, може, треба змінити всю цю компашку, щоб такої ху, як казав Зеленський в одному з останніх інтерв'ю, от такої, щоб ху не було, і замість таких, знаєте, безглуздих порад були нормальні ефективні дії. Якось так. Дорогі українці, в мене все на сьогодні. Дякую за увагу. Пишіть, будь ласка, що ви думаєте про все це. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.